Один.
Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, бажаю всім в новому сезоні двадцять п'ятому році гарних врожаїв. І як це моє виходить перше відео у двадцять п'ятому році, не було бажання знімати. Друзі, отримали соняшник від кома- компанії DeMarcus Флокі під Грандстар. Сію його, друзі, перший рік. Дуже багато передивився Тіктока, Ютуба про компанію DeMarcus і вирішив спробувати в себе на ділянці. Буду сіяти, друзі, флоки. Що по соняшнику хочу розказати коротенько. Е, він грандстаровський, витримує п'ятдесят грам грандстару сміливо. Е, вага мішечка, друзі, одинадцять з половиною кілограма. Е, якістю насіння, якщо чесно, був дуже сильно здивований. Тому, ну, вага, я думаю, сама за себе сказала. Якщо вага одинадцять з копійочками, то це вже нормально. Хто хоче, друзі, замовити насіння, номера ось о. Офіційно. Сайт є, друзі. Переходите на DeMarcus, дивитесь, замовляєте за телефонами. Хто хоче, можете навпряму через мене замовити. По соняшнику так конкретно нічого не можу розповісти, тому що його сам буду лічно сіяти перший рік. Буду сподіватися, що буде дуже гарний врожай. Хочу його, друзі, зробити демоділянку Демаркуса, буде Лідеа, буде Еліта Селект. І я думаю, що буде ще й Євросем. І на одному участку зроблю таку різницю і порівняння, який гібрид як себе покаже. Але в середньому хочу показати вам зараз насіння стан. Покажу спочатку бірочку вам, дивіться, друзі, отака бірочка ось йде. Флокі, вага не вказана. І отак от покажіть, будь ласка, отак насіння, во. І я зараз вам покажу в жмені. Я, дивіться, не вибираю, я його взяв, струснув, щоб не розкидати, і показую. Дивіться, якість яка насіння, друзі. Це флокі, друзі, від компанії DeMarcus. Давайте я отак покажу ще. Бомбочка. Так що, друзі, хто хоче замовити насіння, номера є. Переходьте, замовляйте. І будемо разом з вами, друзі, спостерігати. Хто хоче дивитися, як буде цей соняшник сіяти, сходи, все, що будемо кормити з ними, що будемо робити, як він буде процвітати і жити. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok, спостерігайте, і буде детальна інформація повністю по цьому соняшнику. Так що всім бажаю гарних врожаїв, компанії DeMarcus, гарних клієнтів і щоб все було у усіх добре. Всім пока-пока.